Першої реєстрації профілю zaufanego та відповідно DiiaPl ви подавали наступні контактні дані: ваш номер телефону та імейл. Якщо ви вирішили змінити номер телефону чи імейл, вам необхідно внести ці зміни до профілю zaufanego. Щоб змінити контактні дані profil zaufany та відповідно mObywatel, заходимо на сайт pz.gov.pl. Після входу в обліковий запис отримуємо такий інтерфейс. В правому верхньому куті розгортаємо меню та обираємо довірений профіль. Обираємо «Знайти пункт підтвердження». Далі обираємо країну та місто, де ви хочете знайти пункт підтвердження. Фільтруємо по цим даним і отримуємо адреси найближчих пунктів підтвердження в вашому місті. Це необхідно для того, щоб ви особисто прийшли та подали нові контактні дані. І якщо ви не хочете нікуди йти і бажаєте внести зміни онлайн, то натискаємо кнопку «Деталі профілю». Ви побачите актуальні ваші дані, які зазначені у базі. Далі натискаємо «Продовжити термін дії онлайн». Саме на етапі продовження терміну дії ви зможете внести нові контактні дані, але це ще не все. Справа в тому, що це ви змінили дані тільки в інтерфейсі цього сервісу. Якщо, наприклад, ви будете проходити верифікацію, то після такої зміни вам верифікаційні дані прийдуть у вигляді СМС одразу вже на два номери телефону. На новий, який ви зараз зазначили, та старий, який був зазначений до цього. Для того, щоб такого не було, щоб уникнути подібних колізій, вам необхідно внести зміни також до бази даних, де і зберігаються ваші контактні дані. Для цього знову у правому верхньому кутку розгортаємо меню і натискаємо «Управління обліковим записом». Контакти. На цій сторінці обираємо «Твоє дане» і «Profil zaufany». І тут ми бачимо, що зазначено, то твоє дане записане в системах панствових. Тобто зараз нам в цій системі треба внести зміни. І є така кнопка «Co zrobić, якщо дане все не актуальне». Тобто саме за допомогою цієї кнопки ми будемо змінювати дані в системі. Далі обираємо реєстр даних контактових і натискаємо «Sprawdź dane w RDK».
Тут ви побачите дані, які наразі присутні в системі збереження ваших даних контактних, і ви побачите також, що вони відрізняються від тих, які ви щойно вносили, змінювали у профілі зауфаному. Тому натискаємо на кнопку «Змінь, усунь дане». І на наступному завершальному кроці вам потрібно буде внести новий номер телефону та новий імейл-адрес. І після цього натиснути підтвердження. І тільки після цього у вас будуть в системі зазначені нові дані. І у разі необхідності верифікації вже на новий імейл і відповідно на новий номер телефону вам буде приходити підтвердження.